Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 фентезі серіалів, які варто подивитись кожному. Поїхали! 30 років тому Ешу вдалося перемогти зло та вибратися зі справжнього кошмару. Тепер він веде тихе, спокійне життя, подорожуючи країною. Одного разу в одному з барів він зустрічає самотню жінку, з якою вирішує весело провести час. Напившись до чортиків, Еш випадково читає закляття з книги мертвих, тим самим пробуджуючи стародавнє зло. З цього моменту невелике містечко заповнюють воскреслі мерці, позбутися яких виявляється дуже непросто. Вака – могутній воїн маорі, який грабує, знущається та вбиває беззахисних людей, проте одного разу його підступно знищують свої ж одноплемінники. Прокинувшись у потойбічному світі, він отримує можливість спокутувати гріхи минулого та повернути честь воїна, проте для цього йому доведеться вирушити у світ живих та знайти спосіб зупинити повстання мерців. За допомогою рішучої доньки вождя племені Мехе, Вака кидає виклик злим силам, поступово усвідомлюючи примарність шансів на успіх. У місті Анк-Морпорк злочини дозволені законом. Тут мешкають як люди, так і різноманітні раси та створіння з усього плоского світу. Усі вони не просто співіснують, а й борються за свої права та рівність. Саме у цьому киплячому казані повинні нести службу вартові, з якими ніхто не рахується і які давно залишили спроби підтримувати закон. Проте поява рішучого новачка та серія таємничих подій змусять варту та її капітана згадати про свій борг.
Неовікторіанське місто Бурге прихистило різноманітних дивовижних створінь, які були змушені тікати з рідних земель через війну. Люди відчувають перевагу та зневажливо ставляться до інших видів. До того ж у місті відбуваються надзвичайні події, які ще більше посилюють напругу у суспільстві. Несподівано з'являється невідомий маніяк, який нещадно вбиває чарівних біженців. Тепер майбутнє міста залежить від таємничого детектива Райкрофта та казкової феї Віньєт. Після серії незліченних конфліктів між різними королівствами принцеса Мервін отримала законне право керувати світом ельфів. Однак не всі задоволені таким перебігом подій. Поступово починає зростати народне невдоволення та бажання повстати проти Мервін та її соратників. Серед тих, хто наважується очолити повстання, опиняється Барт Ейле, воїн Фіал та майстер меча Шіан. Об'єднавшись в єдиному пориві, вони налаштовані покінчити з тиранічним правлінням принцеси Мервін. Разом з поширенням смертельного вірусу, який загрожує повністю знищити людство, на планеті починають з'являтися діти-гібриди, зовні схожі на тварин. Оскільки чимало людей не могли збагнути причину виникнення епідемії, вони вирішили про всяк випадок розпочати полювання на таких дітей. Після 10 років безпечного життя в ізольованому будинку у лісі Гас втрачає батька, залишившись на самоті. Незабаром до його притулку пробираються мисливці на гібридів, проте хлопчика рятує незнайомець. Разом з новим другом Гас вирушає у небезпечну подорож, сподіваючись розшукати свою матір. Багато століть поспіль сили добра та зла ведуть непримиренну боротьбу. Щоразу вони стають усе сильнішими, проте здобути перемогу не може ніхто. Напередодні традиційного свята до віддаленого поселення прибувають троє таємничих гостя. Немолодий менестрель Том Мерелін, могутня чарівниця Морейн Дамодред та її відданий охоронець Лан. Кожному з них стало відомо, що один з мешканців поселення має сили дракона та потребує захисту від темних сил.
Молода дівчина на ім'я Телон – остання представниця народу чорнокровок. Колись родину Телон жорстоко вбили, і тепер усі свої сили вона віддає пошукам винуватців. Незабаром дівчина з'ясовує, що їй необхідно проникнути у добре захищену фортецю, розташовану на самому кордоні населених земель. До того ж, у процесі подорожі Телон виявляє у себе суперздібності, які допоможуть відшукати та покарати вбивць своєї сім'ї. Колись велична країна Равка поглинута хаосом. Сама темрява розділила державу на дві частини, між якими тепер стоїть непереборний бар'єр. Усередині так званого тінистого каньйона живуть небезпечні створіння, що пожирають будь-кого, хто спробує його перейти. Молода дівчина Аліна Старкова стає військовим картографом у невеликому загоні, який вирушає на інший кінець держави. Дорогою на них нападають жахливі чудовиська, і група майже гине. Проте несподівано Аліна відкриває у собі дивовижні здібності, які стають для неї відкриттям. У Лондоні другої половини 19 століття сестри Беатріс та Джесі живуть у підвалі разом з двома іншими безпритульними підлітками Спайком та Біллі. Одного разу до них звертається доктор Джон Ватсон та пропонує заробити кілька шилінгів, допомагаючи розслідувати містичні злочини. Незабаром до команди юних детективів приєднується Леопольд, неповнолітній син королеви Вікторії, який страждає на гемофілію. У новій компанії він знаходить справжніх друзів та охоче бере участь у захопливих пригодах.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!